Доброго дня, діти! Сьогодні нам треба відвідати супермаркет. Щоб приготувати обід, не вистачає деяких продуктів, таких як помідори, морква, буряк, яблука та абрикос. А ще треба купити ґудзики для сорочки, м'яч для футболу та книгу. Все запам'ятали? Ні? А що потрібно робити, щоб нічого не забути і купити в супермаркеті все необхідне? Так, треба зробити список. Сьогодні ми будемо описувати предмети та позначати їхні властивості символами. За допомогою символів ми будемо позначати такі властивості предметів, як колір, форма та розмір. Тож спробуємо скласти наш список, де кожен предмет буде зашифрований. Почнемо з помідора. Помідор червоного кольору, круглої форми та маленького розміру. Тепер опишіть моркву. Якого вона кольору? Помаранчевого. Якої форми? Трикутної. Якого розміру? Великого. Морква помаранчевого кольору, трикутної форми, великого розміру. Далі буряк. Визнач його колір, форму та розмір. Отже, буряк бордового кольору, круглої форми та великого розміру. Опишіть яблуко. Якого воно кольору? Жовтого. Якої форми? Круглої. Якого розміру? Великого. Яблуко жовтого кольору, круглої форми, великого розміру. Повторіть. Яблуко жовтого кольору, круглої форми, великого розміру. Тепер опишіть абрикос. Абрикос помаранчевого кольору, круглої форми та маленького розміру.
Як можна описати ґудзик? Якого він кольору? Зеленого. Якої форми? Квадратної. А якого розміру? Маленького. Опишіть ґудзик, спираючись на записані символи. Ґудзик зеленого кольору, квадратної форми, маленького розміру. Опишіть м'яч. М'яч синього кольору, круглої форми, великого розміру. Останній предмет, який нам треба придбати, книга. Опишіть її. Книга червоного кольору, прямокутної форми, великого розміру. Ось такий список ми отримали. Можна йти у супермаркет. Перший предмет, який нам треба придбати, червоного кольору, круглої форми, маленького розміру. Що це? Помідор. Наступний предмет помаранчевого кольору, трикутної форми, великого розміру. Що це? Морква. Далі треба придбати предмет бордового кольору, круглої форми, великого розміру. Що це? Буряк. Спробуйте описати наступний предмет. Нам треба придбати предмет жовтого кольору, круглої форми, великого розміру. Що це? Яблуко. Опишіть наступний предмет. Предмет помаранчевого кольору, круглої форми, маленького розміру. Що це? Абрикос. Розшифруйте властивості наступного предмета. Він зеленого кольору, квадратної форми, маленького розміру. Що це? Так, ґудзик. Також треба придбати предмет синього кольору, круглої форми, великого розміру. Що це? М'яч для фітнесу. Розшифруйте властивості останнього предмета із нашого списка. Цей предмет червоного кольору, прямокутної форми, великого розміру. Що це?
Книга. Ми все купили за списком. Молодці! Тепер я пропоную вам виконати завдання. Посилання на завдання є в описі до даного відео. Можете роздрукувати аркуш та виконати вправи на паперовій версії, або можна виконати її на цифровому застосунку. Для цього потрібно скористатись функціями сенсорного набору. У першому завданні треба визначити властивості та записати їх за зразком. У першій клітинці треба позначити колір. Вишня червоного кольору. Змініть колір пера на червоний. Та намалюйте контур олівця. У другій клітинці треба позначити форму предмета. Вишня круглої форми. Змініть колір пера на чорний та намалюйте коло. В останній клітинці треба позначити розмір. Вишня маленького розміру. Предмети маленького розміру будемо позначати таким символом. У другому завданні треба визначити властивості геометричних фігур і так само записати ці властивості за допомогою символів. Я бажаю вам успіхів! До зустрічі!